Хочеш, щоб твій чоловік завжди думав про тебе та любив тебе? Ділюся з тобою секретиком, про який ніхто не розкаже. Але спочатку постав лайк цьому відео та підпишись на мій канал. І так, що потрібно робити? Коли твій чоловік відчуває якісь сильні, яскраві емоції, позитивні, радість, ейфорію або оргазм, ніжно доторкнися до тильної сторони його долоні, центром своєї долоні на центральну частину його долоні. Поклади її зверху. Як це працює? Якщо повторювати цей дотик в моменти його емоційного підйому, мозок чоловіка закріпить асоціацію «Я щасливий равно, коли вона поряд». Головне, торкайся його природньо, і тоді твоя присутність стане для нього джерелом тепла, радості і щастя. Як тобі така ідея? Пиши в коментарях і спробуй вже сьогодні.